Доброго дня, мої кохані та шалені. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, час, який ви мені приділяєте. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Нагадую, що ми з вами тут зібралися для того, щоб дізнатися, що саме нам готує Всесвіт сьогодні, для того, щоб дізнатися, яка в нас сьогодні руна дня, яка в нас сьогодні енергія дня та які для нас сьогодні поради я роздам. Вітаю всіх! Будь ласочка, лайк, коментар, підписка, поширення цього відео серед ваших друзів допоможе мені розвинути цей канал. Дуже вас прошу, особливо поширюйте це відео. Дякую вам і давайте розпочнемо. 7 камінчиків. Будь ласка, загадайте, за яким камінчиком буде критися прогноз ваш на сьогодні, і давайте дивитися. Перший камінчик, який для вас сьогодні буде день? День, коли щось раптово зміниться, і якось раптово ви будете захищені, ви будете в комфорті, в безпеці, ваша інтуїція сьогодні буде відмінно працювати. І я вам заздрю. У вас дуже якийсь, можливо, нелегкий день буде, проте ви сьогодні дуже швидко орієнтуєтесь в просторі, і в часі, і в подіях, і приймаєте правильні рішення. Другий камінчик для тих, хто його загадав, сьогодні буде день, коли ваші бажання та ваші можливості, вони нарешті зійдуться в єдине, і ви зможете дозволити собі все, що ви хотіли. Ви зможете професійно самореалізуватися, ви зможете якось самореалізуватися сьогодні як особистість, ви зможете показати сьогодні з найкращого боку. Єдине, що, будь ласка, трошки вас може занести, трошки вас може, знаєте, дах злетіти, трошки его може... Ох, перепрошую, проблеми зі світлом. Трошки его може сьогодні, занадто бути егоїстичним. Тому трошки попроще. Третій камінчик. Для вас сьогодні день розчарувань, день, коли щось може не спрацювати, день, коли хтось може не виконати якихось своїх зобов'язань, день, коли ви не отримуєте те, на що ви очікували, день, коли ви можете бути без сил. Треба це прийняти. Це лише такий день. Так, також буває.
Четвертий камінчик. У вас теж ви також сьогодні день, коли ви, на жаль, програєте, день, коли щось, що ви запланували, вам не вдається, день, коли ви втрачаєте якийсь ресурс, і треба це прийняти, зробити висновки, і завтра буде новий день, і завтра буде новий досвід. П'ятий камінчик. І у вас сьогодні день, коли ви також втрачаєте ресурс. На жаль. Так, це неприємно, проте для вас порада, будь ласка, оцініть, у що ви вкладаєтесь, оцініть, у що ви інвестуєте свій час, свою енергію, свої гроші, тому що щось ви наразі робите, те, що вам не потрібно, те, що вам не властиво, те, що для вас не корисно. І буде дуже добре, якщо ви це переглянете та викреслите зі свого життя. Шостий камінчик. Ви сьогодні знаходитесь в потоці, в єдиному потоці Всесвітом. У вас сьогодні чудово працює інтуїція, вам сьогодні може допомогти якась жінка, у вас сьогодні все добре складається, тому для вас порада лише насолоджуватись життям. І сьома позиція. У вас сьогодні можуть бути дрібні негаразди, можуть бути якісь дрібні затримки, може вас щось буде роздратовувати. Такий собі день, коли, знаєте, два кроки вперед, один крок назад. Коли ви тягнете за собою якусь валізу без ручки і кинути жалко, і тягти тяжко. Для вас порада, будь ласка, зрозумійте, що саме ви можете викреслити зі свого життя, та зробіть це. Дякую вам, що були зі мною. Всього вам найкращого і доброго дня!